Цими вихідними українська громада отримала гуманітарну допомогу від наших побратимів з Естонії, а саме з волості Пих'я-Сакала, місто Сауре-Яне. В склад гуманітарного вантажу входили ліхтарики, засоби індивідуальної гігієни, продукти харчування, продукти тривалого терміну зберігання, ковдри, теплий одяг, підгузники для дорослих та дітей. Значну частину вантажу було передано 12-й бригаді спеціального призначення Збройних сил України. Інша частка піде на потреби підопічних Центру надання соціальних послуг української громади.
Приїхали дуже позитивні люди, привезли нам допомогу. Це в більшості своїй допомога військового призначення. Ми отримали цю допомогу і передали цю допомогу одному з підрозділів, скажімо так, Збройних сил України.
Зазначимо, що в Естонії, а саме в місті Сауре-Яне, зараз перебуває більше 400 біженців з України, а влада Естонії всіляко допомагає нашим громадянам. Це пошук роботи, освіта дітям, медичні послуги тощо. Планується подальша співпраця з нашим містом-побратимом в Естонії, яка висловила свою позицію усьому світу. Естонці за Україну, за перемогу українців та якнайшвидший вступ України в співдружність європейських держав.
Велика подяка нашим колегам. Ми впевнені, що ця робота вона буде і продовжуватись. Впевнені, що в свій час, коли будемо мати змогу, і ми завітаємо до міста побратима і будемо далі продовжувати наші відносини.